Уявіть літо вашої мрії. Сонце, море, пригоди і англійська, яка стає частиною вашого життя. Ласкаво просимо до мовного табору на Мальті з Larina Academy. Вивчайте англійську, відкривайте світ, насолоджуйтесь незабутніми пригодами. European School of English – одна з найпрестижніших мовних шкіл Мальти. Тут ви не просто вивчаєте мову, ви використовуєте її щодня. Комфортне проживання в сучасному готелі Salini Resort. Відпочивайте, насолоджуйтесь моментами та заряджайтеся енергією для нових звершень. Мальта – це не тільки навчання, вечірки, спорт, екскурсії, драйв і незабутні емоції. Яскраве літо, нові друзі, практичний досвід і незабутні спогади. Все це з Larina Academy. Приєднуйтесь до нашого табору та відкривайте світ разом.